Сторінка 29, параграф 8-11. Пісні літературного походження. Пісні літературного походження. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Чимало людей знають слова цієї пісні, можливо, і ви її чули. Буває так, що якусь пісню любить і співає багато людей, але хто її автор, відомо не всім. Такі твори називають народними піснями літературного походження. Справді, пісня про рушник нагадує народну пісню. У ній легка та проста рима, художні образи матері, рушника, дороги і зорі, постійні епітети, далека дорога, рушник вишиваний. Проте в цієї воістину народної пісні є автор, його ім'я Андрій Малишко. Отже, літературною називають пісню, слова якої написані конкретною людиною. Багато літературних пісень стали народними, а саме «Ще не вмерла Україна» Чубинського, «Молитва» Кониського, «Ой у лузі червона калина похилилася» Чарнецького та Труха, «Як тебе не любити, Києве мій» Луценка та інші. Народження гімну. Пісня «Ще не вмерла Україна» відома передусім як державний гімн України. Гімн – це урочиста пісня. Він зародився ще в стародавній Греції як хвала на честь богів. Гімни бувають державні, релігійні, на честь видатних подій чи героїв. Їх виконують під час урочистих подій. Слова пісні «Ще не вмерла Україна» 1862 рік написав Чубинський, а мелодію до неї створив композитор Вернадський. У той час Україна не мала своєї державності, її землі входили до складу різних імперій. З 1918 року цю пісню виконували вже як державний гімн Української Народної Республіки. За радянських часів її заборонили, але з відновленням незалежності нашої держави пісню повернули до життя. Ще не вмерла Україна. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю пануватим не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття праця щира ще свого докаже, ще ся волі в Україні пісню гучна розляже. За Карпати відіб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж ворогами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Верховна Рада України затвердила перший куплет і приспів пісні «Ще не вмерла України» як текст державного гімну України. Його виконують на урочистих заходах загальнодержавного значення. Гімн є одним із символів державної символіки. Він ідентифікує державу на міжнародних зібраннях, форумах, спортивних змаганнях. За наругу над державним гімном України законом передбачено відповідальність.